А то холмы то уже не наши, да?
Это не наши, да.
Those hills belong.
Ці любительські кадри зафільмували двоє американців під час подорожі на схід України. У супроводі представників Міністерства оборони та перекладача Джим та Айзек оглядають розбомблену інфраструктуру, цікавляться долею місцевого населення та спілкуються з бійцями на тему пропаганди з боку сепаратистів та росіян. Хлопці у відповідь розповідають історії провокацій та спроб дестабілізації їхнього морального духу.
Is that happen?
Надмірно високий рівень пропаганди з боку противника – це деструктив і, в першу чергу, удар по моралі війська. Аби підтримувати бойовий дух на належному рівні, в Міністерстві оборони України розробили проект під назвою «Армія ФМ».
So it's a very sort of collaborative, connected process where we all sat down and said, you know, what are the right ideas?
Це була спільна робота. Ми сідали і обмінювалися думками, але в кінці дня ідея прийшла від українського Міністерства оборони.
But at the end of the day, the ideas really came from the Ukrainian Ministry of Defense uh, Strategic Communications Advisors, who had come up with this plan of a way to really effectively reach their troops on the front lines.
Вони придумали план, який дійсно міг ефективно досягти військ на фронті. Згодом розробили бізнес-модель, але в них не було ресурсів, аби купити передавачі, відремонтувати студію, з якої вони могли б виходити в ефір.
They developed a business model, they developed the, the content, they had a plan for a way forward, but they didn't have the resources to go buy the, the transmitters, to get this on the air, to refurbish the studio so they could develop the content.
Їм просто необхідні були кошти, аби проект запрацював. І це той етап, на якому ми, організація «Дух Америки», їм посприяли.
Джим – засновник громадської організації Spirit of America та його партнер Айзек, в минулому сам військовий. Надали сімдесят п'ять тисяч доларів на створення військової радіостанції в Україні. п'ятнадцять тисяч із них пішло на закупівлю передавачів, решта на ремонт приміщення для студії у центрі Києва.
Друзі, ви слухаєте Армія ФМ. Це військове радіо, тримайте хвилю. І у нас є телефонний дзвіночок, у нас є пряме включення з нашим фронтом.
Починаючи із березня цього року, радіостанція успішно виходить в ефір, покриваючи Краматорськ, Бахмут, Покровськ, Костянтинівку та Маріуполь.
Алло.
Також радіо у вільному доступі в мережі інтернет.
Скажіть, будь ласка, як бойовий настрій у хлопців?
На Армія ФМ кажуть, незважаючи на те, що проект був створений на американські гроші, зарплатню вони отримують українською від Міністерства оборони.
Тобто це державне радіо, якщо так можна сказати, одне з військових засобів масової інформації. Звісно, що ми дуже поважаємо американців, але вони нами не керують, тому що вони нам допомагають, в першу чергу дуже-дуже сильно допомагають, але редакційна політика формується саме тут.
Радіостанцію слухають і не тільки військові. Мовлення виключно українською, з чітко підібраним контентом. У репертуарі як українські хіти, так і європейські. Окреме виключення і для російських, проте тільки для тих, хто підтримував Україну. Одна із найпопулярніших програм на радіо – це «Привіт в АТО». Програма, куди як бійці, так і їхні родичі можуть зателефонувати, передати привіт тим, хто знаходиться на передовій, та замовити хорошу музику. Одним словом, тут роблять усе те, чого так бракує бійцеві в холодному окопі.
Це єдиний на даний момент засіб масової інформації, що доступний для військових.
Единственное на данный момент вот такое средство массовой информации, которое доступно военным.
Воно абсолютно воєнне і у той же час абсолютно актуальне.
Оно абсолютно военное и в, том, в то же время оно абсолютно актуальное.
Тут немає нічого від армії старого зразка.
Здесь нет ничего от старой, от армии старого образца.
Усе нове, усе сучасне.
Все очень по-новому, все современное, и это очень важно, на самом деле.
І це дуже важливо насправді. Я з задоволенням слухав би таке радіо. На жаль, ми не мовимо всюди в АТО.
Это очень вообще близко слышать. Я бы с удовольствием слушал такое радио.
Якщо б мовили кругом, було б взагалі ідеально.
К сожалению, мы не везде в АТО вещаем. Если бы вещали везде, было бы вообще идеально.
Очевидно, що для українського війська подібна радіостанція як ковток холодної води у літню спеку. Але й в американців теж є свої інтереси.
One of the, the big reasons why Ukraine is so important to the United States, to the West, and to NATO, is that it really is the, the last stepping stone before the Russians start encroaching on the NATO alliance.
Одна з причин, чому Україна така важлива для Сполучених Штатів, для Заходу та НАТО, тому що ви насправді останній рубіж перед тим, як Росія почне наступ на Альянс.
And so this type of aggressive expansion and territorial aggrandizement really has to be stopped here.
Тож ця агресивна політика загарбнення земель має бути зупинена тут, в Україні. Але, звичайно, ми і не приховуємо того факту, що Україна для нас стратегічний партнер.
When you add in the fact that Ukraine is a strategic partner of the United States and the West, that's yet another reason to ensure that its sovereignty is maintained.
Тому ми вважаємо за обов'язок зробити усе можливе, аби підтримати Україну, забезпечити мир та суверенність.
So we think
Впродовж року роботи в Україні хлопці зі Spirit of America впровадили ще декілька проєктів, окрім радіостанції.
we have the Joint Commission, we have
Забезпечували особовий склад аптечками медичної допомоги та відремонтували музичну школу на Донбасі, яка була пошкоджена внаслідок обстрілу. На усі проекти в Україні благодійна організація вже витратила понад двісті тисяч доларів. Проте на цьому зупинятися тут не будуть. Сьогодні в Spirit of America шукають гроші, аби купити передавачі та розширити покриття Армія еф ем щонайменше на усю зону АТО, а в перспективі, можливо, й на усю Україну. Юрій Мамон, Голос Америки.